Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Щаслива Монетка, і сьогодні ми з вами будемо в режимі онлайн поповнювати свою колекцію монет НБУ, колекційних монет Національного банку України за найнижчими цінами, які будуть лише сьогодні, саме в день виходу монет на ринок. Всі подальші ціни будуть вже набагато вищими, адже вони будуть вже перекуповуватися іншими людьми. Найкращі ціни пропонує лише Національний банк України. Поїхали! Першим кроком на шляху придбання монет Національного банку України за найкращими цінами буде реєстрація в онлайн-магазині Національного банку України. Це перший крок, без якого ми не зможемо рухатися далі, і він абсолютно простий. Лінк в описі, переходьте за ним і реєструйте свій аккаунт. Все насправді дуже просто, як і всі інші аккаунти. Ви заходите на сторінку реєстрації аккаунту, вводите свій емейл, вводите свій пароль, також додаткові дані і натискаєте «Зареєструватися». Через деякий час ваш аккаунт треба буде підтвердити, і ви вже зможете зайти і оглянути всю продукцію, яка зараз на даний момент є доступною в онлайн-магазині. Щоб ознайомитися з наявною продукцією, вам потрібно зайти у вкладку «Пам'ятні монети» і оглянути всі доступні лоти. Тут, як ви бачите, є золоті монети, які можна придбати. Їх не так часто купляють, тому що вони не дешеві, як ви бачите. Але завдяки ним можна зберігати ваші гроші і також частково примножувати їх. Також є срібні монети. І от, як ви бачите, у продажу сьогодні, 10.09.2024 року, буде монета Сергій Параджанов у футлярі, яку ви можете придбати сьогодні о 10 ранку. Взагалі, кожна монета анонсується на сайті окремо, і ви можете це відслідковувати. Про це я вам розкажу в іншому відео, яке буде також в описі до цього відео. І ви можете це відслідковувати і вже знати наперед, підготуватися, щоб придбати цю монету за найкращими цінами, щоб ви мали можливість бачити, як росте в ціні і як збільшується ваш капітал.
Також, якщо ви заглянете на монети з Нейзильберу, сьогодні ми будемо купувати саме ось цю монету Рада, парламентаризм у сувенірному пакуванні, тобто це не просто монета буде в капсулі, а сувенірне опакування також. І коли настане 10 година, ми зможемо це замовлення оформити. Тому чекаємо до 10 години і купуємо монету. Хочу також вам ще розказати стосовно певних нюансів під час купівлі даних монет. Є великий ажіотаж зараз на ринку, є багато колекціонерів, є багато людей, які просто купляють і перепродають, живуть з цього. Є також багато просто людей, які хочуть купити монету, наприклад, для подарунку. І коли зараз через 6 хвилин відкриються продажі, у вас буде зовсім небагато часу для того, щоб її купити. Тому підготуйтеся, впевніться в тому, що у вас все добре з інтернетом, що ви готові до того, щоб зробити замовлення. І чекайте, поки статус з «очікується» зміниться на «купити». І, як я вже раніше сказав, тільки зараз, тільки сьогодні ціна на монету буде саме такою, як ви побачите, а саме найнижчою. Це так, ніби ви не в якомусь роздрібному магазині, не десь в когось на руках, а безпосередньо від виробника. І тому ціна сьогодні буде найнижчою. І далі ви можете спостерігати за тим, наскільки швидко буде ціна рости. На деякі монети ціна росте повільно, на деякі монети ціна росте швидше. Інколи монети вистрілюють зразу дуже високою ціною, потім падають. Але зазвичай з часом монета лише стає дорожчою, тому що у вільному доступі стає все менше монет. На онлайн-платформах, де можна придбати колекційні монети, їх ставатиме все менше, адже вони потраплятимуть в приватні колекції колекціонерів, які більше не продаватимуть ці монети, а залишать їх у себе в колекції. Тому з часом ця монета, як і всі інші, ставатимуть все дорожчими. Саме це одна з причин, чому я раджу вам інвестувати відносно невеликі кошти в українську продукцію, в українські монети, які є ще насправді гарними. І також є 5 причин, чому я інвестую в колекційні монети Національного банку України. Я розкажу вам ось у цьому відео, ось тут воно з'явиться у вас на екранах в правому кутку зверху. Тому заходьте, також дивіться, і може вас це також зацікавить. Ну що ж, до старту залишається менше хвилини. Вам варто зараз відкрити сторінку даної монети.
І коли настане 10 година, як от зараз, оновлювати сторінку. Ось так вже змінюється, що очікується і мені доступна на одному аккаунті одна монета для купівлі. І ми одразу бачимо монету і її ціну. Тому натискаємо «Купити». З'являється номер електронної черги. Залишок товару вже 18 тисяч всього. А було 50. Ось наша монета з'явилася в кошику, і у нас є 29 хвилин, щоб оформити і оплатити замовлення. Тому давайте це зробимо разом. В принципі, нічого складного тут немає, лише вам потрібно ввести місце доставки, адресу відділення, можливо, можна вибрати нову пошту, можна вибрати Укрпошту. І далі спосіб оплати, і ви можете радіти, що ваша нова монета, придбана за найнижчою ціною, тепер у вашій колекції і буде приносити вам не тільки естетичне задоволення, а й фінансову вигоду. Тому підтримуємо українське, донатимо, допомагаємо нашим військовим і зустрінемося у нових відео. Все буде Україна!